Доброго ранку, дорогі друзі! Ми знаходимося у Львові. Вчора ми вивантажились, успіли. Сьогодні мені Андріана вже знайшла замовлення. Знову картоплю і знову для З С У. Їдемо зараз в сторону напрямок Тернополя, а їдемо саме в село Шумськ Тернопільської області. Це між Тернополем і Дуб. Ну, там, ну, як на Кременець, з Кременця потім треба звернути праворуч. І туди, коротше, там дуже погана дорога буде, напевно. Ну, треба надіятись на краще. Ну, подивимося. Ну, до Кременця от така от дорога, навіть ліпша. Е, все гаразд, ми відпочили, поспали добре. Я думаю, ви побачили у відео початку цього, що творилося тут вчора ввечері. Я думаю, в новинах теж ви читали. Е, так, все гаразд, це у нас вже третій рейс буде, третій круг. Е, я хочу оцей третій круг теж зробити і вернутися вже на тиждень додому. Тобто машину залишити тут у Львові і попутками з хлопцями, з колегами приїхати додому. І хочу обов'язково... Е, ну, хочу вам просто цифри сказати, напевно. Скільки вийшло в общому, скільки вийшло витрати на, на топливо. І, ну, а витрати, наприклад, е, таке, ну, особисте, ну, то, що я там ходив, ну, то поїсти, то собі щось купляв, таке. То я думаю, що це у кожного по-своєму. Кожен по-своєму тратить. У мене ще були свої якісь деякі там е, витрати, бо мені треба було ліцензії, ці сертифікати зробити, зелений і жовтий, та там я потратився. Коротше, якось так. От чуєте, щотки працюють і не чути моторчик. Ще собі перше положення, дивіться, як працює гарно. Е, так що от такі от справи. Е, дощ пішов, що їдемо. Гарного перегляду вам, гарного настрою. Хто їсть, тому смачного. Який дощ валить. <laughs> Не встиг виїхати буквально п'ять-сім кілометрів від Львова і валить дощ. Це, напевно, буде по всій Україні така погода. Якщо на завантаженні ще така погода буде, буде просто прекрасно. О, мені ще треба автозапчастини от купити ці штуки, кліпси чи що там на самореза. Ну, одна вилетіла, я не знаю, як пробував крутити в Кропивницькому, не вийшло. Ну, зараз сьогодні субота, знову А, субота. М- Якщо в мене на понеділок вивантаження, то якщо на суботу, на понеділок вивантаження, то я десь буду стояти, напевно. Ну, до Дніпра не буду їхати. Або перед Києвом, або після Києва, не знаю. Подивимося, де я буду стояти. Ну, не спіша буду їхати сьогодні. Може, доїду до Шевченківського хутора. А Шевченківський хутір, перепрошую. Там переночую, потім завтра ще поїду. Ну, не знаю, коротше, подивлюся, як по ситуації буде, так і поїдемо. Бачите, от хмарка Марунька, річка Марунька. От, е, як то кажуть, як, як моє серце забажає, <laughs> так ми поїдемо. Чижівки. Так що от такі от справи. Так, до речі, дорогі друзі, е, ну, я заправився на транссервісі, я AdBlue і е, дистопливо. Це ми вже їдемо в сторону Бродів з Тернополя. Е, на рахунок розхіда AdBlue. Е, я проїхав був чотири тисячі чотириста кілометрів оці два круга. Е, пішов я заправив тридцять чотири літра до повного бака AdBlue. І вийшло, що на сто кілометрів AdBlue бере сімсот сімдесят грам. Тобто на тисячу сім літрів сімсот грам. Коротше, на тисячу кілометрів виходить сім літрів сімсот грам. Я думаю, що це добре. Рахуйте пів бака. Я думаю, якщо в мене сімдесят літровий, то якщо так поділити, то, грубо кажучи, вісім-дев'ять тисяч виходить, ну, кілометрів. Але ну на що так робити? Ну, дойде там до пів бака, наприклад, чуть-чуть ниже. Можна піти заправитися. Ну так, взагалі, я, я задоволений. Е, в круг виходить, е, в круг виходить чотириста, я заправив вісімсот, ну, на вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Це виходить чотириста двадцять шість гривень на круг, а якщо в одну сторону, то двісті, е, двісті дванадцять, п'ятдесят, двісті тринадцять гривень, грубо кажучи, да? Е, виходить AdBlue. Ну, тобто розхід шикарний, я рахую, сімсот сімдесят грам на сто кілометрів, це хорошо. Ну, я не знаю, як у других машинах, но у мене от у підписника Сережки, що на Мані, він каже, йому хватає на круг. Ну, тобто в Турцію назад це чотири тисячі кілометрів і нема AdBлюшки, а в мене, бачите, лише півбака. Ну, не знаю.
Так що от такі от справи. А ще, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях. От в мене AdBlue працює, да, але от такого запаху солодковатого з глушителя нема. Чи це може бути за те, що перші, типу, AdBлюшки, типу як Євро п'ять, да, ставили сюди. Чи може бути таке, що ну, в перших тих е- конструкціях ну, нема цього запаха. Бо я ходжу, другі машини є, ну, Євро п'ять, Євро шість, таке як солодковатого запах солодковатий, а тут ні, тут як пахло дизельком, <laughs> так і пахне. Ну що, звернули ми з Кременця праворуч, і у нас от така от дорога. Їдемо сорок, а не вісімдесят. Може далі буде ліпше дорога. Осталося нам тридцять чотири кілометри до місця завантаження. Вже дзвонили мені. Кажу, вже, вже їду. Казав, я вам до двох годин буду. Значить, буду. Думаю, якраз за сорок хвилин ці, ну сорок не проїду я тридцять, ну за годинку я доїду. Бо я не буду літати, ну п'ятдесят їду, поки нормально. Поки прицеп так не гримить. Е, все гаразд, дощик чуть-чуть висипить, але то таке. Ну щось мене так на сон тяне. Капець просто. Вроді і спав. Таке пару раз просипався. Ой. Майже погода така. Діє на кожну людину, на кожну. Ну і що, їдемо по такій дорозі. Коротше, беру руль два роки, дво... Так, правильно сказав. І газуємо далі. Так, якщо чесно, то дорога нормальна. Я вже восьму понижену поставив. Ой, йо-моє. І от газую шістдесят. Ну, обороти дванадцять. Ну і ну, якщо така дорога буде до кінця, буде шикарно. Назад вже будемо їхати таке. п'ятдесят, не так аж сильно. А так поки їдемо нормально. п'ятдесят п'ять, шістдесят, от так. Беремо серединку. Де у нас іде зустрічна, пригаємо обратно на свою полосу. А далі опять посерединці їдемо. Ну таке, шістдесят можна, ну нормально. Мені Саша, цей Колекс каже, така вбита українська, нормальна дорога. Українська дорога то, то що і на Київ, і на Дніпро, і на Харків, і куди там ще дороги. Е, з Кропивницького на Миколаїв, то все наші дороги. Просто це старі дороги. А по тим, яким ми зараз їдемо, це нові просто. Так що от так, лісок, там зліва поля, справа поля. Все гаразд. І борщовики, як все. <laughs> Так що такі от справи. Я вам можу сказати, на годинниках у нас без одинадцяти. І ми в е, Я вже забув, як називається. Ну, коротше, в цьому селі чекаємо, сказав, що я підійду зараз на червоному Нісані і проведе мене. Так що чекаємо і їдемо на завантаження. Так що такі у нас справи. Головне, щоб доща не було. Що, дорогі друзі, <laughs> хороша новина є, по-перше, я на місці завантаження, в мене вручну грузять, коротше, я тут до завтра. По-друге, заначка в мене, турецькі сладості. Тут ну, шупався, шупався, хотів этот, взяти і бачу, от це, а потім вспомнив, що я туди його закинув був. <laughs> Та що так, все, всім гарного, смачного кави. Так. Сережка, я тебе помню. <laughs> Що, мої дорогі друзі, ми завантажилися картоплею. Вручну хлопці грузили, сутку простояли, ну як посиділи, м'ясо пожарили, відпочили. І у нас попереду дев'ятсот тридцять там скільки. Ну, воно зараз до Кременця показує. дев'ятсот тридцять шість кілометрів до Дніпра. А до місця вивантаження може там дев'ятсот, дев'ятсот шістдесят, шістдесят п'ять десь так, може шістдесят тисяч. Ну, не суть в тому, що от погодка, ви вже бачите, дощик капає, все супер, кондиціонер я вже включив. І от по мене головне тут проїхати оці тридцять шість кілометрів Кременця, щоб в мене ця вся картопля, картопля не розсипалася. Так, двадцять дві тонни. Ну, дорога, бачите, яка я маю. Це що твориться з машиною. Так, все добре, хлопці, взагалі бомбезні, самі з Вінниці. Поспілкувалися, <laughs> посміялися в деякі моменти. Але було все круто. Все, їдемо далі. Доброго дня, мої телеглядачі. Прошу. <laughs> Погодка, я доганяю ту погоду, яка була у Львові. Зараз вона, мабуть, в цьому Новоград-Волинську бушує. І буде, напевно, йти до Житомира і до Києва. Так що ми взяли собі виноград трішки поїсти. Ще зараз у Шевченківський, Шевченків хутір станемо, поїмо борща. тридцять минут обмотаємо і поїдемо далі. Головне, що поки я буду там, що облискнув вроді. Щоб доща не було, поки я вийду з машини, прибіжу там. Так що дивіться, яка погода.
От вам і дощ, що я казав. От вже на виїзді з е, Новоград-Волинська. Догнали зливу. Нічого, зато колеса охладяться. Буде все хорошо. В машині легше буде їхати в прохолодну погоду. А ми що? Ми посидимо в машині, якщо дощ буде. Так що от такі от справи. Що, мої дорогі друзі, <clears throat> от наш красень Манчик. Ми наїлися. Хочу вам показати, тут уже є машини. Одна от тут, друга там, і всі остальні там. Бачите, є машини. Ну і ми тут. Так що ми наїлися і шуруємо далі. Доброго ранку, мої дорогі телеглядачі, мої друзі. Добрий ранок, ман. Ми зараз знаходимося в Іванківці, як мені підписник Сережка сказав, він сам з Борисполя. Це Оковська заправка між, за е, Борисполем, за кругом сразу, що дві між собою. І що я хочу з вами поговорити, дивіться, дві машини, одна Вольво, одна Мерседес. Оце висока кабіна, то що я ходив дивитися. І це Вольво. Теж дивіться. І дві машини. Да? Один швед, другий німець. От яка вам подобається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, чесно кажучи, е, мені подобається і Мерседес, і Вольво. Але, не знаю, я от посидів у Сережки в Мерседесі. Е, чого не вистачає от чисто для мене, е, це внутрі пластик. Якийсь такий дуже дешевий. На Мерседесі. Вольво я не був, я не можу сказати. Пластик у Мерседесі, ну, дешевий. Тут, тут, ну тут, я, ну тут він прорезинований у мані. Такий м'ягесенький. А там взагалі він. Е, от могло би бути хоча б прорезиноване, от таке, типу, щоб м'яке було, щоб продавлювалося у Мерседесі, щоб чуть е, було, ну, більш е, естетично, як то кажуть, щоб було комфортно трогати, там доторкатися. А Вольво я не можу сказати, бо я не був у Вольво. Так що, от такі от справи. А ми зараз проходимо, дивимося, що як машина. Пломбіровочний трос тут треба буде замінити мені. Я маю новий. Так що треба буде цим зайнятися.
Так що ми зараз збираємося і їдемо далі. Нам чотириста п'ятдесят кілометрів до вивантаження, може чуть більше. І будемо що, головне, погода хороша, прохладна, навіть холодновато трішки. Так що, Манчик, ти умнічка. А, до речі, що я хочу сказати, дуже м'яко працює мотор, коли він нагрітий. Стоїш тут перед машиною, коли вентилятор не працює, взагалі не, не, не чути. Лев, мій лев. То, не знаю, найтихіший мотор, який я чув. Так що, Манчик, доброго ранку. Всім доброго ранку, гарного настрою. Всім смачної кави. Ми п'ємо американо з молоком, якщо що. Якщо хтось мене буде зустрічати або що, знайте, що я п'ю. <laughs> Все, ми рушаємо.